Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скажи нам, скажи нам, як їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак.
Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля
Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Прив'яже, хтось маленький хитрував, нашу хвіртку поламав, хтось маленький хитрував, нашу хвіртку поламав,
Хтось маленький хитрував, поламав.
нашу хвіртку Ходить кочка, де? Коло кілочка, нащо? Ходить дідо, який? Дрібних квіток. Ой-ой-ой-ой-ой. Ходить кочка, коло кілочка, ходить дідо, дрібних квіток, ходить кочка, коло кілочка, ходить дідо, дрібних квіток, ходить кочка, коло кілочка, ходить дідо, дрібних квіток. Пам-пам-пам. Забрались брудні баюрі, а добре труна до бурі. Правда добре, брате бобре, дуже добре. Брате бобре! Брудні баюрі, та добре труна до бурі. Правда добре, брате бобре, дуже добре. Брате бобре! Брате бобре, брате
Я надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю навушника баси, хай спину лають дикі пси, надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю навушника баси, хай спину лають мені дикі пси. Вперед, із бур'яни очерет літає парей, неважливо до чого, коли всі уздовж не
По берегам мені слова, що нема землі, як родинному дворі, що нема віки, як в родинному дворі, що нема пісень, як почутих у селі, що нема гашів, як люди, що старі. А я на пролом по прямий вітрини прикриває крилом мене бомбу перлину перо, а перо не пусті, тоді я на перо, на пролом з перила море на пролом по прямий вітри прикриває крилом мене бомбу перлину перо, а перо не пусті, тоді я на перо, на пролом з перила море. Як напряму костю три полоси, заплету тут дві коси, напалю на рушника паси, а й спить була люди кіси, напряму костю три полоси, заплету тут дві коси, напалю на рушника паси, а й спить була і нині, і кіси.
Ой, вибач, зараз ще одну лапу дістану. Я просто Я заварив наш улюблений чебрецевий чай.
Обожнюю його. Ти готуєш його так, ніби це справжнє чаклунство.
Я знов не міг дочекатися вечора.
А я рахую години до нашої зустрічі.
Ти сьогодні як ніколи яскрава,
Це тому, що ти посадив ще більше квітів.
Тобі подобається?
Так, я буду сяяти, сяяти ще сильніше.
Я посажу ще більше квітів.
А я буду сяяти ще яскравіше. Вітаю, у вас нова дірка. Ваш спосіб життя з квітами та реп'яхами не залишив жодного цілого місця. Цей спосіб життя перетворить вас на дрантя.
Припиніть, це лише маленька дірочка.
Сідайте в крісло для латкування.
Ні, ця латка не підходить. Мені потрібні сердечка, блакитні незабудки або срібні зірочки.
Ви вважаєте це важливо?
Звісно, зовнішні деталі мають значення.
Навіть якщо це сто вісімдесят тисячна латка?
Звісно, тим більше.
Але сірі латки не привертають уваги.
Це жахливо. Я хочу, щоб латка була красивою. Може, є щось з блискітками?
Але ваша панча не зацікавлена на таких речах.
Жартую, мені вистачить ніжних незабудок.
Сидіть спокійно, будемо пришивати латку незабудку.
Але ж це красиво.
От дивак, це всього лише латка.
Ауч.
Боляче?
Та ні, просто лоскотно.
Подумайте про щось приємне.
Моя панчі каже, що латка прикрашає шкарпетку. Важливо, щоб була яскравою.
Життєрадісна латка – це нове слово. Мовчіть, інакше у вас будуть нерівні стіжки.
Але ж я унікальний.
Мовчіть, таких як ви у нас більше немає.
Дякую, що це помічаєте.
Ви лише смійтеся, тут би плакати, трагедія.
Якщо після мене полиня, я прийду знову.
Ідіть вже, такий герой, але будьте уважні.
Дякую. Дякую за турботу.
Попережіть.
Шкарпусику, у тебе нова латка.
Помітила, правда, гарна?
Вона гарна, але, але мені так шкода, що я не можу доторкнутися до тебе, зняти її.
Не хвилюйся. Це лише сто вісімдесят тисячна латка.
Прошу тебе, будь уважна. Латки красиві, але це небезпечно.
Повір, найгірше трапиться, якщо я тебе не побачу. Інше це лише дурниці.
Гарного тобі дня, Шкарпусику.
І тобі, мила панчі.
На вулиці дощ.
Я знаю. Я в курсі.
Можливо, сьогодні зайдете всередину?
У моєї панчі з цієї сторони теж дощ.
Будете щось замовляти?
Що у вас сьогодні?
Сьогодні на веранді спецпропозиція. Все те ж саме, тільки з краплями дощу.
І какао з зефірками з дощем?
Так.
Гаразд, два какао з зефірками, бу- будь ласка.
Якщо ви п'єте какао швидко, дощу в ньому буде менше. Якщо повільно, дощу буде більше.
Чудово, у нас панчі буде безкінечно какао.
Ну так. Ось плед.
Один. Сподіваюсь, панчі не намокла.
Вам потрібно в перукарню, у вас реп'яхи.
Я знаю.
Алло.
А є місце на мілірування? Запишіть мене, будь ласка, завтра на мілірування е, кінчиків а, на дванадцяту годину. Є місце?
Так, є, добре.
Дякую, я буду.
Карпусі гламурсі, це катастрофа. У вас жах... Карпуші... Карпусі гламурсі, це катастрофа. У вас жахливий вигляд.
Вибачте, розумію, але вибачте, але я буду ці речі стригти.
Кожен, кожне розчішування ушкоджує ваш вигляд. Ви стаєте небезпечним.
Розумію, вибачте, але сидіти серед квітів.
Смертельних реп'яхів. Сидіти в траві – це моветон. Ваша любов до квітів утворила нову заціпку. Мені погано, я втрачаю свідомість.
Може, колючка непогано сиділа, панчі це подобалось, хоча вона завжди хвилюється.
Ваша панч до добра не доведе. Абсолютно.
Момент, покажу своїй панчі. Мені потрібно прибрати бакенбарди.
Але це модно.
Я, я впевнений, панчі це не сподобається.
Без бакенбардів це олдскульно.
Моя панчі має смак, я їй довіряю.
Ви не найсучасніша шкарпетка в місті.
А ви найкращі перукарі. Ви йдете до театру шкарпетки Ромео і Джульєта. Ми з панчі чекали на цю виставу.
Я б порадила великий театр шкарпеткової опери. Сьогодні там спляча шкарпетка. Вона така в гламурсі.
Ні, у великому театрі шкар... шкарпетки Ромео і Дж... шкарпетки опери немає вікон. Найромантичніші літні під відкритим зірковим небом.
Вона віддавала йому лише шкарпетки. Зранку ходила усміхнена і трохи розгублена. Коли її питали, де знову твої, вона зітхала. Ця справа незбагненна.
Коли її питали, чому дивишся так, ніби світ помер або застиг у чеканні, корчила радісну гримасу, от так, і, і шукала одну серед пари в вигнанні.
Зранку вона пила завжди міцно каву, бо шкарпетки зникали, трагедія дня. Не говорила, як втратила пару, бо знала, то марня борня.
Вона вже забула, як щасливо жила, коли всі шкарпетки жили у гармонії, але десь між ліжком і темним кутком вони проживали свої автономії.
Тепер кожного вечора, як тільки стемніє, вона їх шукає у світах паралельних, і щоб інші не знали, як це болить, ховає розпач у капцях буденних.
Вона віддавала їм лише терпіння. Зранку ходила у парі невпевнено, та, може, колись відшукає той, цей світ, де шкарпетки живуть лише злагоджено.
Мам, а можна взяти автограф?
Перепрошую, але ви бачили себе?
Та хто вас обіданця впустив?
Я вважала, що театр – це річ непроста, і він явно не для всіх.
Отож бо й воно, то прийдуть всякі і вважають себе театралами.
Вибачте, але я не вважаю себе великим театралом. Мені просто сподобалася ваша гра.
Та ви й маленьким не є.
Не думаю, що ви справді знаєте щось на мистецтві.
Вибачте, але я, ну, я справді люблю мистецтво. Я вирощую квіти. Хіба це не мистецтво створювати красу?
Квіти, ну хіба що для декорації.
Від них квіти бувають і колючі, від них можна й забруднитись.
Отож бо, театр – це теж свого роду сад, тільки ми тут вирощуємо характери, долі, пристрасті, і на відміну від квітів, наші образи не в'януть, а залишаються у серцях глядачів.
Оце так гарно сказано, я не думав про театр.
Такий спосіб.
Театр – це не просто сцени і репліки, це багато років старань, вивчення жесту, інтонації. Якщо... Але якщо ви так захоплюєтесь мистецтвом, то може вам варто дізнатися про нього більше? Так, ми б могли вас навчити манер, розповісти про традиції театру і навіть дати вам невеличку роль.
О, це дуже приємна пропозиція, але мене вже чекає панчі.
Щось не так?
Панчі – це ще хто?
Вона часом не режисерка?
Ні, ні, вона моя кохана.
І де ж вона?
Вгорі.
Вгорі? Я нікого не бачу. А може її і не існує?
Вона є, просто ви не розумієте. Ви не дивитесь вгору. Які красиві, який аромат, ніжний, солодкий. Якщо я посажу квіти в місті, хтось може травмуватися? Шкода, ви такі гарні, але такі небезпечні. Зроблю клумби у себе на дворі, ними зможуть милуватися з вулиці, а моя мила панчі побачить їх звідси.
Шкарпусі гламурсі, неперевершений запах. Я втрачаю свідомість.
Такий аромат від чарівних ліків.
Магічні пахощі конфітюру. Цей аромат надихає на мрії. Я теж так думаю.
Я піду в далекі гори, вечірньою годину, і попрошу вітра з гори, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, широкій полонини, І приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Let's go! Мила моя, люба моя, сонце ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку вітер весняні.
Сухорученко Поліна, теж неймовірна акторка. Шепітко Діана. Кравчук Вікторія.